Невероятные новости. Министр иностранных дел Украины, он же сейчас в Китае. Вот эти кадры. Кулеба только что заявил, что Украина готова вести переговоры с Россией. Переговоры должны быть рациональными, иметь практическое значение, направленное на достижение справедливого, крепкого мира и прочее бла-бла-бла. Но важно, конечно, другое. Та самая Украина, которая на законодательном уровне запретила себе вступать в диалог с Москвой, любым представителем Москвы и России, уж тем более Путиным, сообщают, что нет, передумала, и все это совпало. Но так бывает с полным провалом Украины на фронте. Главное нам теперь не угодить в эту ловушку.
Ну, действительно, поездка Кулебы в Китай, переговоры с Ван И – это действительно такое очень знаковое событие, показательное. Ну, во-первых, на протяжении долгого времени с начала специальной военной операции Зеленский и руководители Украины не раз обвиняли Китай в поддержке Российской Федерации, в союзнических отношениях, поставках продукции двойного назначения, передаче разведданных и так далее, и так далее, и так далее. Вроде бы союзник России, они приезжают на площадку и туда, в Китай. Второе событие. Если посмотреть на слова Кулебы, там нет, вообще не говорится ничего о вот этом так называемом бредовом плане Зеленского. Границы 91 года, возврат значит, субъектов Российской Федерации, которые закреплены Конституцией Российской Федерации. То есть он, Кулеба, об этом не говорит. Ну и третье. На самом деле, вы действительно подчеркнули, они себе запрещали вообще говорить о каких-то переговорах с Российской Федерацией. Там он говорит о том, что необходимо вести переговоры. Поэтому это, конечно, знаковое событие. Почему это произошло? Ну, разные версии выдвигаются. На самом деле, конечно, основное это не то, что вроде Соединенные Штаты могли что-то разрешить Украине. На самом деле, я думаю, что ключевая итог это все-таки усилия Российской Федерации, в первую очередь нашей армии, по продвижению, героизм наших солдат, действительно твердость и уверенность, с которым наша страна решает поставленные задачи. Второе, это то, что российское общество не удалось расшатать, и вот эти вот попытки так, они еще больше сплачивают российский народ перед лицом опасности, фактически такой вот угрозы, которая исходит от режима на Украине. Это тоже большая заслуга нашего народа. Ну и третье, то, что с момента начала специальной военной операции ключевые задачи, которые ставили Соединенные Штаты, это добиться международной изоляции Российской Федерации. Этого не получилось сделать, причем экономическое сотрудничество с КНР и целым рядом стран развивается. Ну и дипломатические успехи в этой непростой обстановке тоже есть. Не надо иллюзии строить. Украина очень зависима от Соединенных Штатов, от любого американского президента, а нет никаких оснований полагать, что Соединенным Штатам выгодно прекращение конфликта на Украине. Но я не вижу ни одного основания, почему Соединенные Штаты должны сказать: все, конфликт не нужен. Наоборот, этот конфликт выгоден Соединенным Штатам.
Кулеба в Китаї він з вчорашнього дня і буде до завтрашнього. І зазначається, що справедливий мир в Україні відповідає стратегічним інтересам Китаю, а роль самого Китаю як глобальної сили миру є важливою. І про це знову ж таки заявляє міністр закордонних справ України під час переговорів з міністром закордонних справ Китайської Народної Республіки. Кулеба наголосив, що російська агресія зруйнувала мир і загальмувала розвиток, а кожен новий день війни тягне за собою нові порушення гуманності та подальшу ерозію справедливості. Тому потрібно завершити війну проти України, відновити мир і прискорити відновлення нашої держави. Міністр окремо поінформував колегу про результати саміту миру в Швейцарії та роз'яснив логіку подальших кроків у впровадженні формули миру як шляху до справедливого завершення російської. Кулеба довів послідовну позицію України, яка полягає в готовності вести переговорний процес з російською стороною на певному етапі, коли Росія буде готова вести переговори доброчесно, але наголосив, що наразі такої готовності з російського боку не спостерігається, заявив в зовнішньополітичному відомстві. У ході переговорів сторони також обмінялися думками щодо актуального стану та перспектив розвитку двосторонніх відносин, а також міжнародного порядку денного. Крім того, глава МЗС України підкреслив, що російська стоїть не лише на заваді розвитку України, вона також стоїть на заваді міжнародної стабільності, розвитку добросусідських відносин і, зокрема, розвитку торгівлі між Китаєм та Європою. Ну і наразі дуже багато людей висувають свої мирні плани, мирні формули, як завершити війну, яка триває на території нашої держави.
Ну а до речі, щодо F-16 Дмитро Кулеба говорив, робив заяву. Він говорив про те, що Київ зараз працює над отриманням і інших західних моделей літаків. Він про це говорив ще раніше, на близько 15 чисел, 12-го десь приблизно числа цього місяця, і говорив про те, що вже цього літа в українському небі мають з'явитися сучасні винищувачі F-16. Ми на це очікуємо дуже сильно. Йдеться про першу хвилю постачань. І ось продовжуємо ми очікувати. Тим часом зараз Кулеба, він перебуває в Китаї. Важливі зараз там відбуваються зустрічі, важливі промови лунають як і від представника України, так і від представників Китаю. І Кулеба в Китаї також дійсно зустрівся із міністром закордонних справ Китаю, де обговорили і те, наскільки може бути готова Україна до переговорів з Російською Федерацією, які до цього можуть бути передумови.
Ну і складними залишаються вже досить тривалий час відносини між Китаєм та Тайванем. Перший вважає Тайвань своєю територією і виступає за те, щоб приєднати її до території своєї держави. А Тайвань наголошує, що хоче миру, але в разі, якщо Китай буде все-таки атакувати територію Тайваню, то вони будуть захищати себе. Ну і під час свого візиту Дмитро Кулеба зазначив, що він підтримує позицію Пекіна щодо Тайваню та буде дотримуватися принципу одного Китаю. Під час переговорів між міністрами закордонних справ України та Китаю Дмитро Кулеба сказав таку позицію. Окрім цього, там також висловили сподівання, що сторони будуть і надалі зміцнювати політичну взаємну довіру та активізувати співпрацю в різних сферах, зокрема в економіці, торгівлі та сільському господарстві. Варто також зазначити, що Україна не визнає Тайвань незалежною країною та вважає цей острів невіддільною частиною Китаю. Офіційний Тайбей своєю чергою не проголошував своєї незалежності та претендує на повернення свого уряду в Пекін. Ну і далі ми переходимо до міжнародної допомоги. І наразі посли ЄС погодили на надання Україні траншу на 4,2 мільярда євро. І це сталося у середу, тобто сьогодні, 24 липня. Посли Євросоюзу схвалили таке рішення. Сьогодні посли ухвалили транш в рамках українського плану, що відкриває шлях до перерахування майже 4,2 мільярда євро на підтримку відновлення, реконструкції та модернізації України. Наступним кроком Рада ЄС перейме до письмової процедури. Йдеться у повідомленні. І в лютому 2024-го голови держави урядів країн-членів Європейського Союзу ухвалили одностайне рішення про створення українського фонду обсягом 50 мільярдів євро для підтримки України впродовж 2024-2027 років. І у червні до державного бюджету України вже надійшов транш безумовного фінансування обсягом 1,9 мільярдів євро, що передбачені фінансовим інструментом. Наступні транші в межах програми Україна отримуватиме щоквартально за умови виконання встановлених індикаторів.